Запросити ще сільських голів, я звертаюся до Канівської адміністрації, перевірити систему оповіщення. Ми е, ставили завдання в минулому році про е, систему оповіщення саме якраз в цих населених пунктах. І е, комплексно підійти до цього питання і провести відповідне навчання. До речі, я, е, е, звертаючись до голів адміністрації, хотів би е, чітко, щоб ви ті розпорядження е, роботи оперативного штабу, е, ті розпорядження, які надаються відповідній комісії з надзвичайних і техногенних ситуацій, чітко виконувати і дотримуватись тих вимог. Е, Провести, так як ми розпочали, навчання повинно бути проведено в кожному районі місті. Ми демонстрували на обласному рівні, на рівні міста Черкас. Зараз є, приступили до роботи нові голови районних державних адміністрацій. Просив би чітко дотримуватись цих вимог. Слідуюче, перевірити роботу мобільних груп при управлінні по надзвичайних ситуаціях. На останній сесії обласної ради ми якраз були виділені депутатським корпусом кошти на укомплектування мобільних груп, які були запропоновані з служби з надзвичайних ситуацій. Те саме повинно бути чітко проінвентаризовано на районному і міських рівнях. Попрацювати з місцевими бюджетами, попрацювати з підприємцями. Слідуюче, закінчити інвентаризацію захисних споруд і на цьому тижні вже надати конкретну інформацію. Ми доручали так само провести роботу і по підвальних приміщеннях, по грибах у житлових будинках. Мова йде зараз так само про створення патрульної служби, укомплектування патрульної служби управління внутрішніх справ. Не усі райони і міста, в мене є вже конкретна інформація, підійшли до цього відповідально. Є запропонована начальником М В С в області механізми, запропоновані спецавтомобілі, які чітко повинні використовуватися. Зараз пропонують різного роду, я розумію, є вихід з ситуації, коли працюють із підприємствами, підприємцями, але це не є спецавтомобілі. І на спецавтомобілі, відповідно, є чітке виконання тих функціональних обов'язків, що може виконувати міліціонер.
Е, Які ще питання будуть? Будь ласка, заступник Коваль Віталій Володимирович.
Е, Доброго дня, шановні колеги. Уся серйозність питання підкріплюється тим, що у нас щоденно засідає оперативний обласний штаб і щоденно, навіть у вихідні дні, відбувається відеоселекторна конференція з керівництвом Державної служби з надзвичайних ситуацій. Е, Особливо враховуючи те, що у нас оновився е, керівний склад на місцях, дванадцятого числа планується підсумкове засідання комісії СТЕП Т Н С обласної, куди ми запросимо як голів районних адміністрацій, так і голів районних рад, для того, щоб ще раз довести до вас усі необхідні кроки, які ви маєте здійснити на місцях. Крім цього, е, хочу звернути вашу увагу на е, перевірку стану загонів цивільної оборони, які мають бути на усіх підприємствах і установах. Тому що на останній селекторній Чернігівська і, здається, Житомирська область отримали на горіхи, тому що це все лише формальність. Дякую.
Е, Хотів би, щоб серйозно віднеслись до е, питання раптових таких перевірок, які будуть відбуватися за е, ініціативи обласної державної адміністрації і е, відповідної служби з надзвичайних ситуацій у районах і містах. Е, Відповідно, буде е, надаватися оцінка роботи, починаючи від е, голови районної державної адміністрації, міського голови і е, відповідно тих служб, які приймають в цьому участь. Просив би ще раз до цього підійти з відповідальністю. Е, Я, е, е, коли ми проходили, проводили аналіз е, матеріальних цінностей, е, то відповідно у нас були знайдені ті недоліки на е, рівні обласної державної адміністрації. Так само просив би е, провести інвентаризацію матеріальних цінностей е, відповідно із е, тим переліком і номенклатурою, які є у районах. Е, Департаменту проаналізувати і дати е, чітку оцінку.